Вітаю вас, шановні друзі! З вами Ольга, ваш гід у світі літератури та письменництва. Сьогодні поговоримо безпосередньо про книжки. І не прості, а електронні. Як ось такий рідер, який ви бачите перед собою. Розкажу вам, чому читати саме електронні книжки це класно і якими критеріями користуватися під час вибору цього гаджету. Але раджу вам додивитися це відео обов'язково до кінця, оскільки в кінці буде посилання на дуже-дуже важливий і цікавий матеріал. Отже, дивимося. Чому саме рідер, а не телефон? По-перше, телефон має дещо інше призначення, різні повідомлення та сповіщення будуть відволікати від читання. По-друге, рідер має оптимальний розмір екрану, зручний саме для читання. Ну і по-третє, звісно, те, що в рідері можна закачати значно більшу кількість книжок. А які саме критерії важливі під час вибору електронної книги? Давайте про це дізнаємося прямо зараз. Якщо ви хочете забезпечити собі необхідну портативність, то бажано вибирати пристрій з розміром екрану десь приблизно шість дюймів. Формати для читання: у художній літературі F B два та E P U B, технічної літератури P D F та DjVu відповідно. Обсяг внутрішньої пам'яті зазвичай два-чотири гігабайти. двох гігабайтів вам вистачить, аби закачати тисяча книжок. Погодьтесь, це величезна кількість. Роздільна здатність дисплея та показники контрастності. Оптимально вважається роздільна здатність вісімсот на шістсот. Якщо потрібно постійно читати текст з зображеннями, тоді варто придбати девайс з максимальною кількістю градації сірого від шістнадцяти та вище. Загалом електронна книжка – це дійсно сучасний та ефективний помічник, який дає вам необхідну портативність та мобільність. Я дякую вам, друзі, за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, тисніть лайк та підписуйтеся на мій канал, аби отримувати нові цікаві та корисні відоси. Також раджу вам підписатися на мій канал у Телеграмі. Це мій авторський паблік, і він є унікальним тим, що тут збираються як читачі, так і автори книжок. Повірте, іншого такого каналу ви просто не знайдете в Телеграмі, я вам це обіцяю. Тож приймайте участь у обговоренні, шановні друзі, збагачуйтесь новими знаннями про широке коло тем літератури, письменництва та читання.